Якщо ми говоримо про оздоровлення ми говоримо, то в даному випадку ви повинні краще пити теплу воду, не кімнатної температури, а теплу воду, температура якої там до 40 градусів. Ви можете провести простий експеримент. Візьміть, будь ласка, випийте холодну воду, наприклад, кружку холодної води. А потім через 5 хвилин спробуйте пробігти 100 метрів. І коли ви будете бігти, у вас в животі бовтається ця вода. І от вона не покине ваш шлунок до тих пір, поки не нагріється. Випийте теплу воду, і ви побачите, що коли ви побіжите, у вас буде прилив сил, прилив енергії. Тому воду, якщо ми говоримо про оздоровлення, ми маємо пити теплу. Звичайно, що люди кажуть, ну почекайте, у природі ж теплої води немає. Ну, звісно, немає. Але ніхто, тварина, наприклад, не робить, там наїсться одного, знаєте, а потім їй треба бігти, наприклад, я там не знаю, леопарду треба доганяти антилопу, він нап'ється холодної води зранку, бо він думає, що він оздоровлюється, запускає організм. Розумієте, тому є величезна кількість неправильних уявлень про те, як функціонує організм і що для його роботи, для покращення його роботи потрібно робити.